Вітаю, я Катерина Широкопояс. Це час новин на телеканалі «Еспресо». По обіді окупанти атакували Суми, ударили безпілотниками по центру міста, сповістив очільник області Олег Григоров. Унаслідок атаки вибиті вікна у житлових будинках та об'єктах цивільної інфраструктури. Зокрема, є пошкодження адмінбудівлі, обійшлося без постраждалих. Я ж нагадаю, вночі місто також було під російською атакою. Зафіксували два влучання. У центрі Сум пошкоджений ресторан, також понівечені житлові будинки, там вибиті вікна.
І сьогодні після 13:00 завдав удару безпілотними дронами по центру міста Суми. Вибиті вікна, пошкоджені будівлі. На щастя, постраждалих нема. Відмічаємо, що ворог порушує всі міжнародні конвенції, фактично веде свою війну проти цивільного населення. Я закликаю громаду Суми дотримуватися заходів особистої безпеки, дотримуватися сигналу повітряної тривоги і перебувати в укриттях. Згодом будемо інформувати про подальші події, можливі руйнації та наслідки ударів.
В Україну повернули ще 1245 тіл загиблих. Таким чином, репатріаційна частина стамбульських домовленостей завершена. Про це повідомили у координаційному штабі. Завершальний етап відбувся сьогодні. Таким чином, Україна отримала 6057 тіл у межах стамбульських домовленостей. Правоохоронцями будуть здійснені усі необхідні експертизи та проведена ідентифікація репатрійованих тіл. Президент Володимир Зеленський прибув із візитом до Відня. Це його перша поїздка до цієї країни після повномасштабного російського вторгнення, повідомляють ЗМІ. В українського лідера заплановані зустрічі з федеральним президентом Олександром Ван дер Белленом та канцлером Крістіаном Штокером, а також кількома міністрами. Я ж зазначу, офіційно про візит українського лідера не повідомляли. Втім, в офісі президента анонсували низку важливих зустрічей. Очікують, що із Відня Володимир Зеленський вирушить на саміт G7 у Канаді, де запланована, зокрема, його зустріч із президентом США Дональдом Трампом. Розробили корупційні схеми уникнення мобілізації. Правоохоронці викрили злочинну групу на Кіровоградщині. Про це зазначили в Національній поліції. Серед організаторів – очільники медичних закладів, військовослужбовці та цивільні. Вони встановлювали чоловікам фіктивні діагнози, використовуючи документи дійсно хворих людей. За це брали від 1 до 10,5 тисяч доларів. Такими послугами скористалися щонайменше 20 осіб. Усі учасники схеми знаходяться під вартою, їм загрожує до 10 років ув'язнення із конфіскацією майна.
До її організації причетні генеральний директор одного з приватних медичних закладів Кропивницького та заступник гендиректора державної медичної установи. Також серед учасників військовослужбовець та підприємець. Клієнтам встановлювали фіктивні діагнози, що надалі давали їм можливість стати непридатними для подальшого проходження служби в Збройних силах України. Аби все виглядало правдиво, підшукували дійсно хворих людей та використовували знімки їх досліджень МРТ або КТ.
Комп'ютеризація шкіл. Терешківський ліцей на Полтавщині отримав сучасний клас інформатики у межах проєкту із Тайванем. Торік освітяни проходили відбір та підвищували кваліфікацію в Українському католицькому університеті. А за успішне завершення навчання уряд Тайваню нагородив учителів комплектами техніки для шкільних кабінетів інформатики та робототехніки. Більше у сюжеті Анни Морозової.
До Терешківського ліцею заносять коробки із технікою. Вона знадобиться школярам у новому 2025 навчальному році, адже у ньому для 7-9 класів з'явиться новий предмет – робототехніка. Обновками не натішиться вчитель інформатики Віталій Помас.
16 ноутбуків, 15 автомобілів приїхало, причому там не просто автомобілі, там у них всередині мікросхеми, тобто вони побудовані на ESP32, їх ще необхідно буде зібрати. Потім Arduino до нас приїхали, відповідно набори там із сенсорами, всякими моторами, проектор і, відповідно, екран до проектора приїхав. Тобто повноцінний клас робототехніки.
Кожен бокс – це набір для складання ось такої машинки-робота, яку можна запрограмувати на проходження різних маршрутів.
Це Arduino Starter Kit. Отут якраз у нас розміщені усі схеми і сама Arduino схема, тобто мікроплата, воно все в коробочках. Тут, до речі, книга на англійській мові, я її всю прочитав перед тим, як використовувати. І ось тепер по коробочкам дивимося. Це у нас сама плата, все запаковано.
Усе це зроблено стараннями пана Віталія та його колеги. Півроку вчителі проходили навчання в Українському католицькому університеті з програмування STEM та робототехніки. До цього пройшли конкурсний відбір. А за успішно завершене навчання отримали нові гаджети для своїх учнів.
Приїжджаємо сюди, і я розумію, що досвіду того недостатньо. <laughs> І почалася робота. Тобто кожен тиждень ми здавали по 3 завдання. Я вже потім знав, що техніку ми <laughs> отримаємо. Перша-наперша ідея була це здобуття знань, щоб їх можна було якісно передати дітям, бо ми все робимо лише тільки для дітей.
Ліцей 3 роки як крок за кроком розвиває цифрову освіту та клас інформатики. Його вихованці вже успішно опанували кермування різними симуляторами, систему віртуальної реальності та різні типи безпілотників.
Придбали комп'ютерні класи, самі сучасні, 3D-принтери, 3D-сканери. І тут дуже гарно якраз До нас підвернувся цей проект, де за кошти тайванських донорів наші вчителі були відібрані для навчання по робототехніці.
Викладачі додають, діти охоче вивчають програмування та роботу зі схемами й платами. Дехто вже показував свої вміння на міжшкільних конкурсах із робототехніки.
Радіємо, що Полтавщина долучена до проєкту співпраці з Тайванем по забезпеченню навчальних закладів комп'ютерною та робототехнікою, бо це справді допомагає дітям здобувати сучасні навички. І тут ми дякуємо, звісно, нашим партнерам, завдяки яким це є можливим. Це і народному депутату Миколі Княжицькому, і також Міністерству діджиталізації Тайваню, тому що це справді не перший проєкт, а вже друга черга надання таких наборів допомоги школам.
Окрім Терешківського закладу, такі ж комплекти техніки для класів інформатики отримали полтавські та кременчуцькі навчальні заклади. Анна Морозова, Богдан Проскуров із Полтави для телеканалу «Еспресо».
І до новин у світі. У Латвії затримали проросійського екс-депутата Сейму Алєксєя Рослікова, повідомляють місцеві медіа. Служба державної безпеки країни взяла під варту одіозного політика, який минулого тижня потрапив у гучний скандал через виступ у латвійському парламенті російською мовою. Проти нього відкрили кримінальне провадження за підозрою у наданні допомоги Росії у її діях проти Латвії та розпалюванні національної ворожнечі і ненависті. Я ж нагадаю, Росліков влаштував емоційну виставу у латвійському парламенті на захист російської мови. Під час виступу він вигукував із місця, що демократія у небезпеці і латвійцям соромно за відмову від російської культури. Цахал ліквідував 4 високопоставлених іранських розвідників, повідомила армія оборони Ізраїлю. У результаті авіаудару по Тегерану були ліквідовані керівник розвідки корпусу вартових ісламської революції Мохаммад Каземі та його заступник, а також керівник розвідки сил Куц із своїм заступником. За даними Цахалу, усі четверо відігравали важливу роль у плануванні та координації терористичних операцій, зокрема проти Ізраїлю, Заходу та держав Близького Сходу. Просимо вас долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. Тепер військові потребують нового та сучаснішого засобу радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте бійців будь-яким донатом. Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в HD якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають змінити налаштування своїх тюнерів на частоту 120-73 горизонтальної поляризації супутника Астра 4А. Через супутник Еспресо доступний не лише в Україні, а й у понад 20 країнах світу.
А щоб дізнатися більше цікавої та актуальної інформації, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті espreso.tv та у наших соцмережах. Ми з вами побачимось уже менше аніж за годину. Не перемикайтеся та залишайтеся з Еспресо.